Усіх вітаю, ви на каналі «Сейчас». Мене звати Ангеліна Пичик і прямо зараз разом зі мною политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю вас і дякую, що ви з нами сьогодні.
Доброго дня.
Друзі, прошу вас зараз, будьте активними, лишайте ваші коментарі, ставте запитання пану Тарасу і також підтримайте нас вподобайкою. Ми з вами спілкуємося тринадцятого травня, у нас сьогодні вівторок. Отже, попри дипломатичні зусилля і численні заклики до припинення вогню, Росія не лише не дає чіткої відповіді, а й продовжує обстріли та штурми, заявляє президент Зеленський. Ну і ми це бачимо також по зведенню від Генерального штабу України. Москва офіційно мовчить щодо пропозиції прямої зустрічі у Туреччині п'ятнадцятого травня. Зеленський назвав цю мовчанку дивною та наголосив, що рано чи пізно Росії доведеться завершувати війну і краще зробити це якомога раніше. Пане Тарасе, по-вашому, що означає ось це демонстративне мовчання Кремля щодо перемир'я та зустрічі у Стамбулі?
Ну, Зеленський загнав Путіна в пастку. Чому? Тому що Путін же маніпулював цим питанням, що в Україні не скасований указ про перемовини з Росією, ми готові розмовляти, не хочемо перемир'я, але готові перемовини. Вони ж хочуть цю тягомотину затягнути знову зі своїми, знову процес стамбульський. Вони ж говорять, це ж продовження перемовин у двадцять другому році, да, для того, щоб починати знову компостувати мозки, далі бомбардувати Україну, при цьому не виходячи з перемовин США, і даючи їм можливість там теж зберігати обличчя, а фактично, так, і петлять так. А Зеленський сказав, без питань, чекаю в Стамбулі. І що ти тепер ти будеш робити? <laughs> Що ти тепер будеш робити?
Угу.
Приїхати – це визнати, що Зеленський диктує твій графік переміщень, так? А, е, і ти будеш виконувати те, що там, якщо там що Трамп приїде, і все інше. Якщо Трамп, до речі, Трамп теж пообіцяв приїхати, подивимося, чи буде чи ні. Але це теж цікава ситуація, що Україна зараз визначає графік переміщень трьох президентів: Путіна, Трампа, а, Макрона. Він теж хотів, ну, і десь бачить, що хоче там теж бути присутнім. А, так що, а тепер Путін в яке становище потрапив? Все, там є якісь ультимативні вимоги, які вже починають звучати щодо посилення санкцій, а Захід тепер змушений робити кроки, якщо ви щось пообіцяли, американці теж. А, і тому Путіна питання або наражатися на додаткові санкції, які будуть посилені, в тому числі з боку України, ударами по ен пе зе, і, можливо, блокаду портів Новоросійська, судячи з усього, України з'являються вже такі можливості. А, або приїхати і теж втрачати авторитет, оскільки ти а, будеш слухати, що тобі говорить Зеленський. Тому що Путін же не, не, не хоче перемовин в дійсності Росією <coughs> з Україною. Він хоче перемовини з США, Китаєм, він навіть європейців не вважає рівними партнерами.
Пане Тарасе, стосовно Дональда Трампа, тут теж от цікаво, чи дійсно він зможе приїхати чи ні. А е, давайте так, що Росія, кого вони зможуть прислати до Стамбулу? Чи має це значення взагалі? Ну, хто же має від них приїхати?
Ні, немає. Ну, прислуть цього Карасіна, Медведєва можуть навіть прислати. Когось, ну, для, для того, щоб зовсім знущально виглядати, Медведчука навіть можуть прислати в якості делегації. Так що вони кого завгодно можуть прислати. А тут питання не в тому, тут питання дії Заходу і дії Європи стосовно, стосовно, стосовно Росії. І Зеленський кожного дня фактично дає зрозуміти США, ну так показуйте, ну показуйте, ви ж пообіцяли, показуйте, які ви круті. А от, ну тепер він, ну давайте, вживайте заходи, влупаште по них там, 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 так.
Так.
Американці, коли хочуть, багато чого можуть зробити. А, давайте зброю, давайте більше чогось іншого, так що ви ж пообіцяли. Він, він же на вас плює, ну показуйте, показуйте, давайте. Ну тепер питання за західними країнами. Тому що дивіться, знову таки, чого знову таки так задкують США, вони завжди так знову таки поводили щодо Росії. Останні сто п'ятдесят років. Вони, я думаю, що вони вважають, що є ризики, що вони десь можуть влупити, як вони думають, легенько, а воно може бути дуже боляче для росіян, воно посипеться швидше, ніж вони думають. І чим скористається Китай? Тому що Китаю, в принципі, байдуже, що відбувається. Їм, в принципі, Путін подобається. Тому що він здає, здає, здає позиції Росії, продає це Китаю. А що буде, якщо інший буде президент? А там, я думаю, бажаючих розвернутися від Китаю є і так далі. І, а якщо Росія почне валитися через санкції, ну теж добре. Що ми, що вони там з якутами не домовляться про видобуток алмазів чи нафти та газу, то домовляться. Що, чого, навіть краще буде, де та Москва, де Якутія, ось всі поряд, все зрозуміло, всі свої, да? І так далі. Тому така от позиція. Тобто тут знову-таки слід натиснути, і Україна знову-таки, що повинна, я вважаю, що зараз Україна може зробити головне, щоб натиснути на Росію, це важіль тиску, це блокада портів Новоросійська. Окрім ударів по території Росії, по ен пе зе і Нафтогазу, те, що Україна з'явилася можливо. А далі Україна що продемонструвала? Вона може заблокувати цивільне авіасполучення в Росії. А це дуже погано для Росії. Чому? Тому що є настільки віддалені регіони, що туди без літаків ти просто не долітаєш. Ну, наприклад, наприклад, завести обладнання, наприклад, на Ямал. Швидко. Це тільки літаками можна, там же доріг просто не існує. І Україна повинна користуватися цим, тому що це важіль тиску, в тому числі на перемовини з росіянами, щоб не по лінії розмежування, а щоб ви драпали з нашої території. Чим далі, тим, тим краще буде для нас. А якщо зверху ще санкції будуть додаткові, які обіцяють європейці, сподіваюся, що воно буде. Це добре. Ну, принаймні, ви, я думаю, що ви відчули, що тон розмови європейців з росіянами різко змінився. З ними розмовляють мовою ультиматумів, як повинно було бути з першого дня війни. Європейці, які нарешті прокинулись після того, як, ну, правда, не без участі Трампа, давайте, <laughs> давайте будемо реалістами, що вони теж їх там так напихали, що вони починають вже ворушитися в правильному напрямку. Тому тут позиція Заходу, ну, показуйте, що ви круті, показуйте, ви ж пообіцяли. Або збільшуйте допомогу Україні, скільки треба. Знов таки, все ж в гроші впирається, все в гроші впирається. Закупівлю американської зброї, а якщо Україні людей не вистачає по, ну, з об'єктивних причин, наприклад, для війни, завозьте людей, купуйте, створюйте іноземні легіони, нехай приїжджають люди воювати. Є купа людей в світі, які задоволені прийдуть в Україну за, за гроші воювати. Так фінансуйте це. Скільки там, я, я не знаю, у вас говорив, ні, як, ну, математика приблизно така. сто тисяч людей по три тисячі доларів, ну так грубо. Це триста, триста мільйонів на місяць. Так? Помножте це на дванадцять, три і шість мільярда. Це чи великі гроші це для європейців? Це це тьфу, просто копійки для них. Навіть, навіть не копійки, а пів копійки для порівняння з, з їхнім В В П. І тому, тому в цій ситуації, в цій ситуації тут знову-таки шаля, тиснути на самолюбство Заходу, на самолюбство в тому числі Трампа, так? Тому що ти ж, що ж ти фраєр здав назад, да? <laughs> Якщо переводити на цьому? Ти ж повинен продемонструвати силу. Чому? Тому що на тебе дивляться не тільки в Європі, на тебе дивляться в Азії, як ти себе поводиш. А китайці потім будуть говорити, дивіться, як вони себе поводять. Вони нас кинуть у найнезручніший момент. І тут ми повинні розуміти, що американців їх престиж страждає, їх спроможність в тому числі вирішувати проблеми.
А, такий технічний момент. Подоляк сказав, що Володимир Зеленський у Стамбулі не буде зустрічатися з будь-ким іншим представником Російської Федерації, крім Путіна.
Правильно, абсолютно, ідеально, ідеально. У нас є інше. Так, абсолютно правильно. Ні, дивіться, що зробив Зеленський. Він же ж говорив, він же перевернув дошку. Оцей указ, не знаю, говорив я у вас чи ні, е, указ про заборону. Росіяни ж завжди маніпулювали, скасовується указ.
Так.
Ну, для того, щоб у нас а, був а, нова тема для срачу в суспільстві, і в тому числі одне з питань, які ми з вами <laughs> обговорювали теж в ефірах. Там. А тепер Зеленський, я підписував, я і поїду.
Ну, указ про заборону комунікації Зеленського з Путіна. Ну, не ск-, не, але там не так зовсім було.
Ні, так не почекайте.
Це так росіяни маніпулюють, да.
Говорить, ну я підписував, я ж іншим заборонив, а собі я не забороняв. А як один з депутатів, я тут підтримую тут депутата, один зі «Слуг народу», сказав, так у нас в Конституції написано, що за зовнішню політику відповідає президент. А що порушив, що порушив Зеленський, якщо поїде зустрінеться з Путіним? Нічого. Абсолютно правильна, ідеальна ситуація. Стадіон, так стадіон, да? І все. І тут, і тут Путін загнаний в от таку виделку, де звідки і туди погано, і так погано робити. А ми повинні педалювати, порушувати це питання. От він не хоче, давайте санкції, ви пообіцяли, давайте відповідайте за свої слова.
Пан Тарас, а скажіть, а скажіть, ну от же ж були варіанти у Путіна, ніхто ж не тягнув в Стамбул переговори. Сам сказав Путін, давайте проводити в Стамбулі, в країні НАТО ці переговори.
Почекайте, почекайте. Він не це ж мав на увазі. Він мав на увазі знову зустрічатися. Ми будемо тягамотіну тягати, обговорювати ці хотілки, які ми собі намалювали, скорочуйте армію, денацифікацію і всю цю туфту про те, що вони з самого початку говорили. Він же це мав на увазі для того, щоб відтягнути припинення вогню, цю вимогу. От що він хотів зробити. А Зеленський сказав, нема питань, приїжджай. Приїжджай. А то це, це, це різні постановки питання. Це різні постановки питання. Тому що коли ти приїжджаєш, то повинен говорити вже по конкретиці. І це відкриття своєї позиції в тому числі. А так, коли якісь там шістки від тебе приїжджають, хто там, Бесіда, це Красін, або хто там, якась каламуть, яка компостує дванадцять годин мозок вимогами Путіна, це зовсім інше питання.
Угу. Пане Тарасе, ну так виглядає, що швидше за все Трамп дійсно прилетить у Стамбул, незалежно від того, чи буде там Путін чи ні, оскільки Трамп вже у, до Саудівської Аравії прилетів. Це ось сьогоднішнє відео в рамках турне Близьким Сходом. Літак президента С Ш А приземлився в Ер-Ріяді. Очікується, що після прибуття Трамп зустрінеться із принцем Саудівської Аравії. Також інші будуть зустрічі. Чотири дні він буде подорожувати Близьким Сходом.
І відвідає не лише Саудівську Аравію, Катар, О А Е, але от як тут ще припускають, і да, Туреччину. Ця поїздка стане його, це вже його перша поїздка масштабна, така перша закордонне турне з часу повернення в Білий дім у січні цього року. Тут от давайте по Саудівській Аравії, по нафті. Скажіть, будь ласка, чи будуть переговори з метою послабити, власне, Російську Федерацію, так, от на, на, послабити нафтовий союз Ер-Ріярда і Москви, таким чином вдарити по економіці Росії? Що може вдіяти Трамп?
Ну, давайте так. <clears throat> Ми повинні розуміти, я, я не думаю, що вони окремо Росію будуть розглядати тут. Ну, Росія тут е, один... Е, я думаю, що вони будуть розмовляти про інші речі. Там і Іран буде, там і питання глобальної економіки, там і питання інвестицій в США, і багато чого іншого буде обговорюватись. У будь-якому разі ми повинні розуміти, що ну, економічна політика Трампа веде до дестабілізації світової економіки. Це дуже добре для нас, яке ми повинні підкріплювати конкретними, конкретними заходами, це ударами по території Росії, блокадами портів Новоросійська. От що ми повинні робити з нашого боку. А коли е, е, і е, Росія, ну, звичайно, що коли Росія добуває нафту, США добуває нафту і Саудівська Аравія добуває нафту, тут, м'яко кажучи, хтось конкурент один одному, так? І, звичайно, що краще домовитись з більш притомними людьми, які ще можуть пообіцяти гроші в, в економіку США для вирішення своїх проблем. Тому тут таке буде обговорити питання. Тому я не думаю, що тут конкретно Китай вони будуть обговорювати. Тому я не думаю, що тут питання Росії буде стояти, але це нічого не означає гарного все рівно для Росії.
Угу. Ну, Трамп також сказав про те, що цього тижня може провести розмову з лідером Китаю Сі Цзіньпіном. Заява пролунала на фоні також цієї торговельної їхньої угоди, яку досягнули між Вашингтоном і Пекіном у Женеві. Трамп каже, що ця угода – це повне перезавантаження, але тут хочеться зрозуміти, пане Тарасе, чи в цій розмові буде звучати питання України, але не лише й торгівлі між Китаєм та Сполученими Штатами.
Ну, дивіться, воно теоретично могло виникати як пакетна домовленість. Чому? Тому що в дійсності тільки Китай може припинити цю війну. Ну, от Китай є важелі.
Угу.
Вони можуть хоч сьогодні припинити постачання зброї з Північної Кореї, тому що за їхньою мовчазною згодою це відбувається. А довгостроково припинити, наприклад, якісь критичні компоненти для виробництва зброї для росіян. Це вони можуть зробити. Це можуть зробити, це Китай може зробити. Але чи буде це робити, це велике питання, тому що я бачу, що Китай все влаштовує.
Росія воює, Путін здає е, все більше і більше ресурсів Китаю, а Росія послаблюється, тому що е, це потенційний, потенційний ворог е, е, у війни проти е, е, США, який може створити нестабільність на кордонах. Тому чим більше він буде послаблений, залежний, чим довше буде Путін при владі, ну, в принципі, Китаю на даному етапі, ну, воно все влаштовує.
Але якраз аналізували зустріч Сі Цзіньпіна і Путіна, так, до дев'ятого травня, там вони багато годин розмовляли, годин сім, здається, і якраз після цього китайська сторона заявила про те, що російська готова до переговорів без будь-яких умов. Ну, тобто, начебто, якраз Сі Цзіньпін до цього підштовхнув.
Ну, це все, ти, ти більше слухайте, тут західну дипломатію не можна вірити, а ви ще в східну хочете <laughs> повірити, там, там зовсім інша логіка. Там, знаєте, от, наприклад, коли Китай говорить, що повинен сповідуватись принцип неподільності і статуту ООН і стабільності кордонів, у нас багато хто в Україні чомусь думає, що це йдеться про Україну. Це не про Україну йдеться, це йдеться про Тайвань. Так що давайте розуміти, я поки не бачу логіки, я поки ну, не бачу, щоб і все влаштовувало. Тому що дивіться, а навіщо їм зупинка? Навіщо їм зупинка? Щоб а, далі була війна, ну, наприклад, Росія ну, не зможе зупинитися, їй потрібна війна. Наступна. Казахстан, скоріш за все. А Грузія, Вірменія, прямий шлях до Ірану, наприклад, так, і це зовсім інша зв'язка. А, і так далі. Тому Китаю створювати проблеми на кордоні, боєздатна армія. А, тому я тут не бачу, ну, таких перемов, передумов для того, щоб це було цікаво Китаю на даний момент. От коли американці почали загравати з росіянами і зовсім були близькі для того, щоб там перетягнути якісь там речі, отут Китай, отут Китай, якби побачив, що росіяни відриваються і йдуть, наприклад, з американцями, отут би Китай порушував питання, навіщо нам взагалі існування Росії в нинішньому вигляді. Чому? Тому що в даному випадку, в даному випадку створюються передумови, що давайте подивимося, що на рахунок Росії думає волелюбний народ Якутії, чи Бурятії, чи Тиви і все інше. Тим більше з ними легше підписувати договори, ось, і вони з задоволенням дадуть можливість качати нафту, газ, алмази, все, що потрібно з, з Росії, без Москви. Тому, але коли вони побачили, що Путін бикує і сам себе заганяє в пастку, ну, Китай все добре, у нього все добре в цьому контексті.
Угу.
Скажіть по Ердогану, він щось може якось впливати на позицію Путіна, щось вдіяти? Бо видно, що він зараз максимально включився в ці процеси, йому дещо навіть подобається, що саме на його території будуть там зустрічі е, на найвищому рівні.
Ну, дивіться, Ердоган може впливати на цей процес, якщо дуже захоче. Ну, наприклад, дуже бути стурбованим екологією Чорного моря. І що там через Босфор, а особливо Босфор, Босфорської протоки, через які ходять дуже підозрілі нафтові танкери, які порушують всі можливі і неможливі екологічні норми. От, і тому вони ходити не повинні, <laughs> не повинні ходити. Да. Оце, оце вплив, так. Але чи зробить це Туреччина, я сумніваюся. Але така опція існує в дійсності. Далі, Туреччина теж є нашим ситуативним союзником. По-перше, я теж не хочу, щоб Росія перемогла. У них є тюркський світ, так, який скромно іде аж до Тихого океану. Це перше. Друге, друге, що ситуація наступна, що вони можуть, їм не цікаво, щоб Росія захопила Грузію та Вірменію та отримала кордон на Іран. Тому що по дорозі вони ж в Азербайджан можуть зайти. Їм це теж не цікаво. А ось, і тому теж ситуативний союзник, але чи є важелі тиску? Ну, якщо захоче, то є, звичайно.
По Європі Bloomberg пише про те, що європейські союзники, лідери, за даними Bloomberg цього видання, вирішили все ж таки почекати на можливу зустріч Зеленського та Путіна, тому що, давайте так, ну офіційно Росія ще не сказала, чи їде Путін, чи ні. Значить, і потім вже після цього, коли вони зрозуміють, що Путін не приїхав, вони будуть просити США запровадити нові санкції проти Росії. І, здається, Мерц теж взагалі казав ультиматум.
Да, да, відповідай за свої слова тепер. Да, да, давай, от відповідай, да.
Так, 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 так. Тобто, виходить так, що і в Європейському Союзі, і в Вашингтоні зараз хочуть дати шанс переговорам. Це ж так само десь якийсь політичний тиск на Путіна зараз відбувається, що всі абсолютно чекають.
Да, тому що європейці, ну, ну, європейці вже мовою ультиматуму розмовляють. Я вперше, ну, за всю війну, це вперше, до речі, така розмова з ними жорстка, без будь-яких цих. Ну, так давайте запроваджуйте разом, добивайте Росію. Да, да, давайте, показуйте. Показуйте, наскільки ви, ви круті пацани. А тут я ж говорю, Зеленський вже перевернув і тепер змушує Трампа робити те, що він не дуже хотів.
Так, а добре, що це можуть бути за санкції? Там Велика Британія вводить санкції проти танкерів, так? Щось грозиться дуже Мерц, що він може теж сильні санкції ввести. Це що, щось нове, пане Тарасе? Ви дивилися, ви вивчали?
Ну, наприклад, наприклад, метал припинити купувати російське, припинити купувати російські добрива, а, Американці можуть запровадити вторинні санкції, як запровадили проти Венесуели. Хто купує російську нафту, отримує від нас мита на двадцять п'ять відсотків. Так що все багато чого. Американці, або така опція, коли вони збирають всі, всю цю а, російську еліту, їх дружин, а, чоловіків у когось, дітей, коханок, домогосподарок, собак і все інше, саджають в літак і відсилають в Росію любити березки у себе на батьківщині. Донька Лаврова де живе? Чогось щось не в Москві, да? А чогось вона в США живе, да? Ну так нехай любить е, е, березки у себе, відпочиває в Сочі, у сонячному Магадані і так далі. От що повинна бути побудована, яким чином побудована робота, якщо вони дуже хочуть це робити, тому що особисто працює.
А це можливо сьогодні на четвертому році війни? Чи це треба було відразу робити?
Це завжди, це, ну, це завжди можливо. Що значить неможливо? Це завжди можливо, була б політична воля. Американці, коли дуже хочуть, вони все можуть робити і знайдуть завжди юридичне обґрунтування під це.
Ну, бачите, як Трамп, він і на пряме питання що стосовно санкцій теж не відповідає. Ну, він поки там паузу тримає. От як ви думаєте, пане Тарасе, терпіння Трампа коли може лопнути? Після ста наступних днів? Тому що спершу казали, що за сто перших днів вони спробують зупинити війну, тепер уже дедлайн наступний за сто наступних днів.
Ну, добре, що ставить, нехай ставлять. Ну, сто, сто, не сто, тут, дивіться, тут, тут, тут головне, що відбувається. Україні відновили постачання зброї вже в рамках Трампа. Ну, продали за гроші, невідомо.
Продали. Угу.
І дивіться, що там є. Номенклатура, Петріоти, тобто це захист. Тимчасово, поки у нас є потреба, ми повинні купувати зброю. При цьому ми повинні робити власне В П К. Так, щоб робити З Р К і стратегічного рівня, і цього. Тим більше є партнери, з якими це можливо зробити, з якими ми розподіляємо ризики. В першу чергу йдеться про Швецію і Норвегію, у яких є гроші, у яких є гроші, так, і є технології. Насамси. Це ж спільна е, норвезька, американська розробка. Далі величезна промисловість е, Швеції, електроніка є, все інше. Тимчасово купуємо, робимо з тими країнами, так? Для цього експорт зброї ми нарешті повинні запустити, чого у нас, на жаль, немає досі. А, так, Для того, щоб і гроші залучалися, і продукцію можна вивести було з України. Так? Робити, а потім говорити американцям, ну, а навіщо, що там, патріоти? Це та рухлядь, яка вже не працює і давно не актуальна. Ну, давайте так, щось там цікаве є, там, з уцінкою, там, знаєте, як в супермаркетах, там, <laughs> скоропортящіся товари з уцінкою будемо купувати. Ні, ну так до побачення, навіщо ви потрібні? І самими ставати експортерами цих, тих, цих готової продукції, що ви повинні робити?
Угу. І ще, пане Тарасе, стосовно нафти, так, стосовно того, що буде в Російській Федерації з цим, було повідомлення про те, що, на жаль, Китай нарощує імпорт енергоносіїв із країн, які, на які накладені санкції, зокрема із Росії та Ірану. У квітні морський імпорт нафти з Росії сягнув один цілих тридцять вісім мільйона барелів на добу. Це найвищий показник жовтня минулого року, і пов'язують аналітики таку активність із великими знижками, які надає Москва, да, із бажанням китайських нафтопереробників поповнити запаси, якщо раптом вдарять нові санкції. Скажіть, от хочеться якраз прив'язати до цих питань санкцій від там, з США, з Європейського Союзу. Ну, можливо, треба якісь шукати е, нові спроби тиску не лише на Росію, але й на Китай. Чи це можливо?
Вторинні санкції, це Трамп може сьогодні зробити. Буквально сьогодні. Як проти Венесуели. І а звідки морський? Порти Новоросійська, я вам сказав, блокада портів Новоросійська.
Угу.
Ну дивіться, ми повинні розуміти, ви там нарощують, не нарощують. Дивіться, це все рівно працює проти Росії. Вони, вони ж не можуть продати за цими цінами, як вони в Європу продавали. Вони продають зі знижками, все рівно змушені йти на поступки. Тому що китайці теж не ідіоти, вони ж крутять росіянам люди руки. Вони ж говорять, ми ж браття навік, да, як вони говорять, тільки ж ціни давайте будемо по-братськи, краще внутрішні російські ціни.
Так. Пане Тарасе, дуже дякую вам за цю розмову. Політтехнолог Taras Zahorodniy.